В еко-іпоцентрі, що на Павлоградщині, відбувся черговий дитячий захід. Тут діти могли погодувати поні та пройти базову іпотерапію.
У нас дуже багато відвідувачів дітей, так як на даний момент ситуація в країні занадто тяжка, і щоб вони могли переключитись, такий трішки відволікаючий маневр, ігри, поні, також іпотерапія. І так організували все для наших малишат.
Дітей зустрічали п'ятеро поні. Їх всіх евакуювали із Синельниківщини.
Це наш Мерлін, найменше наше сонечко, і народився вже в нашому іпоцентрі, так скажемо, прописка іпоцентру. Йому буде ось 5 місяців, 5 листопада. Орлик рижий, гарний, наше золоце іпоцентру, він жеребчик. Також у нас є Валя Галя, Валюша у нас вагітна. І варана мама Мерліна, також вона у нас вагітна.
Серед відвідувачів як місцеві родини, так і гості з інших міст. Діти з захопленням спілкувалися з тваринами. Хтось уперше, а хтось повертається сюди знову.
Ми дізналися з інтернету, з інстаграму, побачили рекламу і приїхали сюди. Ми вже тут не вперше. Ми були, не знаю, мабуть, рік назад тут. Тут ще не було <laughs> всього тут такого построєного. І були Мерлін, до речі, був дуже маленький. Він нам дуже сподобався, тому що він такий грайливий був, бігав. Було класно. Дитинка дуже, дуже він їй подобається. Ну, взагалі вона любить коней. І от побачили рекламу і приїхали знову сюди.
Мені тут подобається, я тут був літом.
Перший раз ми почули про нього у Фейсбуці. Є група у них. Ми там побачили, що є, і дуже було цікаво прийти, але ніколи не було часу. Потім ми дізналися, нас додали до телеграм-каналу, що тут буде свято для діток Хеллоуін. І ми вирішили приїхати, <laughs> завітати.
Ви самі чи з дитиною?
Двоє діток, чоловік, бабуся, <laughs> нас багато.
Враження дуже добре, бо не кожен день я годую цих поні, і взагалі, якщо не була така можливість, то не хочеться її втрачати. Ось, і мені подобається все.
Для дітей організували веселі ігри та конкурси на честь Хеллоуіна, а також гості змогли відвідати костюмовану фотозону.
Благодійний центр працює завдяки волонтерам та небайдужим людям. Працівники зазначають, що для його утримання потрібен корм, а також допомога з облаштуванням зимових стійл.
Ми дуже раді, якщо нам будуть допомагати якимись смаколиками, так як більшість людей приходять без свого, а ми їздимо, закупляємо це все, тоді ми просимо якийсь донат, щоб ми змогли викручуватися з цієї ситуації, так як ми більш волонтерський центр. Якщо нам дуже допомогли сіном, нам закупили сіно, дуже вдячні. Допомагають зараз будувати наші невеличкі теплиці, будуть у нас стійники зимні.
За словами працівників іпоцентру, подібні заходи планують робити щонайменше раз на місяць. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.